Доломіти нас вітають прекрасною погодою. Ми тільки приїхали, сьогодні другий день, і вже випав якраз ідеальний свіжий сніг. Zamówiłeś śnieg? Jak, drogo?
Przez aplikację.
<laughs>
Promocja była jeden euro.
Glovo ekspresowo?
Glovo Ekspresowo do końca kwietnia jeden euro dziennie.
<laughs> Okej. Спершу було так похмуро, потім почав сипати сніг, і буквально за півгодинки вийшло прекрасне таке сонечко. Небо одразу таке чисте, гарне.
Ja pierdolę, my tu zaraz staniemy z Dorianka.
І станємо. Але та дорога така засипана і може бути ризиковано їхати нашим супербом.
No tak.
Головне не зупинятись. Чим вище вгору, тим дорога в гіршому стані. Ніхто не почистив, хоча там нижче вже були ці снігоочищувальні машини, але тут вже так трохи небезпечно їхати. Я тепер тільки радію, що коли я їхала за кермом сама там нижче тими серпантинами вночі, що тоді не було снігу, а був тільки дощ і просто мокрий асфальт. І хоча мені тоді було страшно теж їхати, бо ось ці повороти для мене такий стрес був, але принаймні не такий, як сьогодні. Вчора вже відкрили Села Рондо, а сьогодні відкривають Чинкве Торі, і ми вирішили поїхати одразу туди, щоб з'їхати найперші. Ріф, що це за пасова парола? А ми byliśmy już tutaj? Чи ні? Трохи ми вже піднялись вгору. Десь аж звідти, але їдемо далі до Чинкве Торі. Тут музей Другої світової війни. Павел тут колись уже був, коли їздив мотоциклем.
A tam Cinque Torri.
А там Чинкве Торі. У-у-у. Co robisz?
Brake test. Ale nie, ale nie ma brake'ów.
Брик. Ау.
Mm.
Zrobiłeś mnie w konia? Ми з'їжджаємо машину з гори, а тут такий трохи лід, і Павел зробив такий серйозний вираз обличчя. Їдемо вже тридцять кілометрів на годину, він каже, але я на мак- максимально втиснув гальма і, і не гальмує. Я в такому шоці обертаюсь на нього, дивлюсь на ту швидкість, що вона збільшується. А він такий... І тоді почав сміятись. Але nie było to śmieszne. Jakby co.
Ми доїхали <laughs> вже до перевалу Фальзарего. І ось там є такий паркінг, на якому ми провели закінчення минулого сезону. І ось туди піднімається кабіна на Лагазуї, але зараз вона ще не працює. І ось тут ми були минулого року в березні. Хі-хі. І там є така гарна траска з гори. Це, але поки тут ще все закрито, тому їдемо вниз на Чинкветорі. Поступово. Усі інші траси будуть поступово тільки відкриватись, тому кожного дня буде щось нове. Але тут біля Лагазуї цей паркінг одразу біля гондоли, біля кабіни був якийсь досить дорогий. Ile там коштувало? чотирнадцять євро чи coś на ніч?
czterdzieści euro.
сорок євро за ніч коштувало там для кемпера. Але ми знайшли ось тут нижче трішки відкритий просто такий паркінг, і там можна було стояти безкоштовно. Тому одну ніч ми залишились тут, щоб вранці одразу з самого ранку гондолою поїхати наверх на каву. А кілька наступних вже стояли там нижче на паркінгу безкоштовно.
No.
Бо то до Кортіни.
Bo to jest do Cortiny.
Там такі кабінки до Кортіни далеко їдуть, а ми на ось цю приїхали.
To nie chodzi. Segiowie. Tak to chodzi. Segiowie chodzi.
Павел пішов запитати, що там відбувається, тому що чомусь ті крісла висять, не їдуть. Але тут є багато машин на паркінгу і теж є люди з лижами і сноубордами, тому виглядає так, що воно вже сьогодні працювало. Окей, там написано, що закрито через те, що на горі е, вітер, віхура, і тому, тому закрили сток. Будемо шукати зараз щось інше, тому що вже і так ми одягнулись, вийшли, така гарна погода, сонечко світить, небо таке блакитне, класне. У нас вже все готове, щоб їздити, тому може поїдемо туди на Кол Галіна, нижче там між Лагазуї і Чинкветорі, але там буквально один витяг лише працює чи два. Там не дуже роз'їздишся. Або, можливо, поїдемо туди вниз, де були ще вчора. Там ближче, де можна втягнутися до Селаронди. Co tam oglądasz? Masz jakieś filmiki piękne na Instagramie?
Ha! Lecimy.
А я вже так мріяла, що ми зараз будемо там обідати в тому шарку. Там є така кафешка на горі з класним виглядом, там такі гори кругом. М-м. То gdzie teraz pojedziemy na obiadek?
Teraz jedziemy tutaj.
Ale tam nie ma żadnych knajp.
To będziesz głodna jeździć.
І ось це якраз той, кемп, той паркінг, де ми стояли минулого року, ось тут, безкоштовно. Тут такі смітнички, і це було наше місце, і ось там виходило сонечко. Але в цьому році вже тут поставили новий знак, що заборонено тут стояти камперами.
Бо минулого року тут було досить багато камперів, не ми одні стояли на ніч, тому вирішили це виправити, щоб люди не стояли безкоштовно, а зупинялись на паркінгах платних і на кемпінгах, які тут є в околицях. А ще Павел детально вивчав все, що тут є в околицях, і знайшов, що тут згори, коли піднімаєшся на Лагазуї. Ми минулого року з'їжджали однією трасою, такою червоною, але там можна поїхати прямо і з'їжджаєш в таку приховану долину, де пізніше можна такими кониками проїхати далі і в'їхати до села Ронди. Тому ми сюди теж собі будемо приїжджати поїздити, але треба ще почекати, коли будуть відкриті оці всі траси, усі підйомники працюватимуть. Думаю, що це буде ближче десь до, до свят, до двадцятих чисел грудня. Але ми не в найгіршому положенні, бо тут попереду стоїть бус і вони їдуть на літніх колесах.
O Jezus.
Уху, ми хоча б на зимових. Але що, це італійці, ні? Так.
No to Italijcy tak jeżdżą.
Окей. Всі вийшли з машини, і він пробує тут повернути і якось поїхати далі.
<laughs> Trakcja nie przestaje migać.
І co? Віо Лас-Вегас? <laughs> Buongiorno. Тут щойно так віяло снігом, що просто... Обідаємо сьогодні в Лас-Вегас. Павел вчиться замовляти просеко по-італійськи.
Grazie. Adesso veniamo a pulire.
Grazie. Окей.
Grazie a te.
До речі, в Італії всюди на столиках є попільнички. Я вже так від цього відвикла, бо в нас якось майже не палять, а в Італії просто капець, як звичайні сигарети. У нас якось більше електронні. Це наша одна з улюблених страв в горах, яку ми їмо. Я люблю теж вдома це готувати. У мене тоді зазвичай це просто смажена картопелька. Тут, мабуть, печена, бачу розмарин, яйця і бекон. Чи ні, тут навіть не бекон, а кохання, як то ще називає? Спек?
Tak.
Шпек.
Sì, benissimo, con questo vento nevoso carinissimo. Ci sono, pronta.
Але коли сонечко заходить, то стає досить прохолодно. Ми вже собі взяли такі коцики. Я сиджу в рукавичках. І зараз будемо вже з'їжджати вниз до паркінгу. Тут нам потрібно з'їхати однією синьою трасою. І одразу до того місця, де ми лишили машину, пересідаємо і до кемпера грітись. Може, ще якісь сауни чи щось сьогодні подивимось. Я вже, звісно, сто разів говорила про це, але мій хлопець просто містер комунікації. Він уже пішов, коли в туалет, то одразу познайомився з власником цього місця.
Ja nie byłem nawet w toalecie. <laughs> Ja muszę nie zapomniałem.
Він йшов в туалет, але по дорозі зустрів власника цього місця. Тут такий як готель і ресторан. І познайомився з ним, і почав з ним говорити, і забув, що йде в туалет. Але той дав йому візит, свою візитку і сказав, що він завтра до нас приїде на кемпінг своїм скутером сніговим і приїде, щоб нас забрати сюди на якусь вечірку, а вночі відвезе назад. Ми вже повернулись до машини, запакували все, перевзулись. Тут такий просто такий вигляд кругом, краєвиди, капець, просто сонечко якраз заходить і ті гори так підсвічуються. Павел пішов оплатити за паркінг. Тут вартість десять євро за день. І будемо, і будемо виїжджати. Готове?
Tak.
Екстра. Крадніш мі цукерки. Ми вже йдемо на спа. Я взяла свої такі резинові шльопанці з Ойшо. Павел одразу йде в халаті. Нам тут, в принципі, недалеко. Тірім.
Та-дам! Я перевдягнулася в купальник, але Павел прийшов і сказав, що купальник мені не пригодиться, тому що тут треба заходити без одягу. Там зараз буде вогонь. Ага, тут. І зараз я маю зайти сюди, але я хочу подивитися, що тут ще є.
Tu zbudowałem taki y, salę relaks.
То для мене, вау, дякую.
Zapraszam. Tu masz takie łóżka wypchane, wypchane słomą.
Чекай, там щось лише.
Ale zobacz sobie tam widok jak jest.
Так, тут собі можна попити води, чай зробити. Тут одразу два рушнички до кожного номерка.
To idziemy do tego, to musisz zostawić telefończyk.
Я вже повертаюсь зі спа, одразу там помила волосся і висушила, щоб вже не робити це в кемпері. Взяла собі яблучко. Класно, що там є такі смаколики для гостей. До речі, вартість в вихідні дні в п'ятницю, суботу, неділю дорожче, тридцять п'ять євро, а в інші дні двадцять п'ять або двадцять, якось так. І сьогодні просто надзвичайно красивий місяць на небі. Так гарно його видно. Просто. Кайф, кайф, кайф. Я вже біжу відпочивати. Бажаю вам солодких снів і дякую за перегляд та підписку.